Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! У фільмі здоймалися Моніка могла бійлучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали в бджолі. бібджолі. Кроу Кроуз носа. І Річард спустився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше через тернопільце Закарпаття. Дивись, якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити, як ми. Це пулькі. Очі. Пулькі. Очі. Пулькі. Очі. Ти телепню пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. так, як я штрикаєш. І п'ятий поверх. Четвертий, третій. Другий перший тинг тим! Отперти, давай штрикай! Так, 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 тримайся. І я п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп. Е -е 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 -е. Не, я я я, я ліпше з ходами піду, сходами, сходами. Значить, я була на УЗІ. Ти чуєш мене, розумієш? Нет, не, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз кажу: у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли люблять один одного і коли дві полоски. <риклад> боже, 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 наш нас дичина у горах навіть знає, що у нас весілля. Вітаю з весіллям. Василю, Василю, весь де наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. <ривання> е, е, можна вашу руку? Ач, ач! До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! Yes! У нас буде веселі! Барбара Стрейзен. Боже, Боже, це який раз фуршетний стіл! Кохано обережно топ Сент! абсент, обережно, бо можуть бути. ціво. вертолетики. Вертолетики, такие классные, такие классные вертолетики, добрые все, да. Я уже на Мне торба. Шановные гости, спеваем для наших молодят. Нога я лета, нога я лета, Вставай, вставай, Васильку, тоже почистил. Весіля вийсло з-під контролю, робише, робишош, Васильку. Я тут молодий на цьому вісілю Тамада, де оператор? Стоять, стоять! Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по вогонській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай! Другий день відсіля. Це жесть. This used to be a fun.